Вже третій міжобласний турнір з міні-футболу пам'яті тренера Жоржа Коваленка гостинно приймала «Сонячна долина» у Новоселицькому районі. Такий турнір проводиться серед юнаків дев'яносто сьомого року народження, Ю шістнадцять. Майбутня українська перспектива, будемо сподіватися. Його учасники – наші гості з Франківщини, Коломийська ДЮСШ і з Вінницької області Ямпільська спортивна школа, Буковинські дитячо-юнацькі спортивні школи Чернівецька номер один, Хотинська, Новоселицька, Кам'янка Глибоцького району, Металіст Кельменці. І восьма команда-учасниця ДЮСШ Колос Кіцмань, на жаль, не прибула і таким чином підвели організаторів, адже бажаючі зіграти на цьому турнірі були. У цьому звітному поєдинку за третє призове місце Новоселиця Ямпіль гості переконливо перемагають дев'ять три.
Звичайно, старалися. Ми в футбол граємо.
Це все заслуги тренера.
Як вам тут гралося?
За перемогу.
От як ви оціните такий турнір?
Ну, здорово, хороший турнір, хороші команди.
Да, все хорошо, все прекрасно.
Ми довольні, в хороших умовах, хороше харчування, хороший зал, хороша, ну, вообще хороша атмосфера. Повністю яка відповідає цьому турніру. Десь, може, по результату, може, чуть-чуть хотілося краще, бо надіялись, да, да, хотілося краще, ну, десь не повезло, як в спорті.
Та судячи по цій грі.
Але тут, повірте, нема переможених, переможців. Діти довольні, ми довольні, батьки, я як тренер теж і грою довольний деяких. Три ігри відіграли, от одну не вийшло, і так виходить, що зайняли третє місце. А так, спасибо всім організаторам, спасибо всім, хто нас запросив, і на слідуючий рік прийдемо знову.
Фінальна пара «Металіст Кельменці», ДЮСШ Кам'янка Глибоцького району. Доволі рівні команди, обидві прагнули перемогти. Першими забивають юні кельменчани і у підсумку заслужено перемагають чотири два. Перші приїхали на новоселицький турнір пам'яті Жоржа Коваленка і з першого заходу стають чемпіонами. Глибоцька команда Сергія Туничука хоч і поступилася, але гідно зіграла у фіналі.
Ми дуже добре виступили. Це в перший рік приймали участь і, та й виграли. Хочемо приїхати на той рік і ще раз зіграти, показати, захистити титул.
Дуже сильна команда це Кам'янка. Ми з ними не перший раз зустрічаємося, і в нас рівні сили.
Ми все граємо дуже, дуже добре, але є деякі недоліки у нас. Але нічого. Потихеньку, потихеньку, та й можна вже дійти до чемпіонів України.
Хороший турнір, хороші команди. Ну, як в футболі велику роль грає фортуна, так? Теж вони тут половина сильних команд, але виграє хто сильніший, в принципі, ну і фартовий. Є можливості, да, є, сам люблю футбол, граю в футбол. Ну і допомагаю, розвиваю, щоб дійсно на Кельменеччині були хороші футболісти, в принципі, які вони є зараз. Я так думаю, будемо продовжувати, поки будуть у нас сили, фінанси і бажання.
В фіналі перемагає сильніший, але в процесі гри гра проходила з перемінним успіхом. З одної сторони, суперник зіграв від оборони, Зіграв на контратаках і при штрафних. Ми над цим будемо працювати і надіюсь, що дуже класний турнір, цей, який зараз проводиться у Сонячній долині, господарям і організаторам змагань велике-велике спасибі. Це говорить за те, що футбол в регіоні, на нашій Буковині, в рідному краї буде розвиватись, починаючи з таких молодих хлопців і починаючи з таких турнірів. В зимовий період у нас забитий, будемо так казати. Є у нас чемпіонат дитячо-юнацької футбольної ліги, де грає наша команда дев'яносто дев'ятого року. Вчора ми приїхали теж з таким же рахунком, з другим місцем з Новодністровська, Дністрові хвилі, там теж турнірчик проводиться серед юнаків дев'яносто дев'ятого року народження. І, відповідно, Кам'янська дитячо-юнацька спортивна школа буде вносити певну лепту в розвиток дитячо-юнацького футболу.
На святковій церемонії нагородження, до якої добре підготувалися організатори, достойно вшанували призерів.
Повірте мені, за своє життя я відіграв багато турнірів, пройшов команду майстрів, професіональний футбол. Кажу вам так, як воно є, по-простому. На сьогоднішній день дуже мало турнірів у нас на Україні. Не кажу, що в Чернівецькій області, але це один із прекрасних турнірів. Професіонали, футболісти, які за збірну, які в прем'єр-лізі грають, вони теж починали з таких простих маленьких турнірів.
Хочется сказать про сегодняшнюю игру. Она действительно была честной, красивой, профессиональной. Я думаю, до встречи на следующий год. Мы все вместе опять соберемся на этом прекрасном турнире.
Дитячо-юнацька спортивна школа «Ямпіль», Вінницька область. Третє місце – теж заслужений успіх з першої участі на турнірі. ДЮСШ Кам'янка Глибоцького району – срібний призер. І чемпіони третього міжобласного турніру з міні-футболу пам'яті тренера Жоржа Коваленка «Металіст» Кельменці. Вітаємо!